Прийшов час засіяти мої поля. Сьогодні я буду тестувати на однакових ділянках висів насіння з використанням З З Р та добрива для старту. Зрозуміло, що ділянка з З З Р та добривом для старту буде найуспішніша. Але наскільки вигідніше протруїти насіння повністю та отримати кращий результат? Зерно без обробки проросте. Проте це буде набагато довше, зерно без З З Р буде податливе до хворіб та шкідників, а мікроелементів в ґрунті буде обмежено. Якщо ми протруємо зерно лише З З Р, ми покращимо імунітет для зернини. Зерно може протистояти хворобам та шкідникам. Але ми можемо ще допомогти на самих початкових етапах розвитку рослини, ми надамо зерну енергію для проростання та додаткове харчування мікроелементами. Для цього ми використовуємо добриво для старту Fertigrian Start. Старт надає потрібні мікроелементи зерну та допомагає їх засвоїти в доступній формі для рослини. Якщо навіть умови не ідеальні, то насіння з З З Р та добривом для старту отримає найкращу можливість, щоб прорости витривалішим, здоровішим, а відтак отримати однорідне сходження та краще дозрівання. Кожен фермер хоче отримати хороший результат. Проте хороший результат може отримати лише той, хто дбає за зерно перед посівом. Та протрує його не тільки З З Р, але і добривом для старту Fertigrian Start. AgriTecno. Ми спеціалізуємось на біостимуляторах та мікродобривах.